Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки і з вами я, Наталя. Сьогодні хочу з вами продовжити таку найважливішу тему, як агротехніка поливу зумбарської фіалки, а саме її перелив або пересушка. Є нормальне полиття, нормальне зрошування ґрунту, а є отакі вади. Саме їх розберемо. Але перед тим хочу пригадати вам, що кому відео сподобається, підписатися, поставити лайк, написати коментарі, які запитання, можливо, якісь будуть у вас, і поширити відео на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А зараз, друзі, перейдемо до теми відео. Дивіться, друзі, я попереднє відео було призначене для саме агротехніку поливу. Я розказувала, як в нормі поливати фіалки. Але є дві такі похибки, тобто це є перелив або пересушка. Це впливає на цвітіння фіалки, самої її життя і навіть призводить до її смерті, саме перелив. Фіалка, вона дуже ніжна рослина. Вона переносить пересушку, але почуйте ще раз мене, друзі, мої колеги, хто дивиться мене, знайомі, гості каналу, мої підписники, зробіть висновки і почуйте мене. Я думала, що це елементарні речі, але люди переливають. Переливають і цим самим вони спричиняють загибель фіалки. Я навіть недавно подарила, купила, придбала в мене фіалку, вона ще її не забрала, я додивлюся, а там вже порушена агротехніка. Ніби людина займається, вона вже знає це. І все одно вже порушена. Люди переливають. Ну, треба набити собі руку так, щоб не завдати шкоди своїй рослині. Поляйте менше, менше, но частіше. Не треба створювати болото. Болото призводить до загниття корінців. В кращому випадку фіалка страдає, росте, але не так пишно цвіте. В найгіршому випадку це призводить до кардинальної її смерті. Дивіться, перше, саме зупинюся на пересушці. Це елементарно. Коли тургор листочків, от в мене одна фіалка, оця вечірня Одеса, от її тургор листочків чуть-чуть опустився, десь вже треба нині підливати все стелаж, але вона десь менше попила водички. Але це не страшно. Це абсолютно не страшно. Зараз я візьму, поляю от в мисочку, вляю трошечки води, небагато, не такий кількість, як завжди, і поставлю фіалочку. Це невеличка кількість, трошечки, від 10 до 15 мл приблизно. І ця фіалочка постоїть до мене 3 годинки, може навіть і до завтра, а завтра я ще раз полю більшою ємкістю. І тургор листочки відновиться, це не страшно. Так, трошки пересушаться корінці, трошки задамо йому травму тій рослинці, але це не кардинально, це не призведе її до смерті, це не так страшно, як перелив. При переливі починають, в мене навіть нема що вам так дуже показати, але починають в'янути листочки, опускатися, опускатися, потім починають вони набирати води і стають гнилими. Оце вже перший показник переливу. Що нам ще, коли ми переливаємо фіалочку, які ми можемо завдати дії? Якщо ми побачили, що ми її тільки зразу переляли. Що ми дивіться, в мене от зараз сухенька фіалка, я її спеціально для вас перелю. Наляю більшої кількості води. Діточки я підливаю верхнім поливом із стартери мої. Бачите, дивіться, як ми знаємо, що ми вже переляли. Я поляла зверху, а от дивіться, скільки води вже накапало вниз. Тобто фіалка вже вся в воді. Що ми можемо зробити? Ми беремо фіалочку і беремо або туалетний папір, або серветку, яку ми використовуємо при столі, і подивимося. Зараз за пару хвилин я вам покажу, що буде. Подивіться, я ще далі не буду затримувати вас. Подивіться, вже салфетка забирає, туалетну бумагу або серветка забирає лишню вологу. І таким чином ми можемо позбутися лишньої води, яку ми наляли в оцю розеточку. Я її заберу, не забирає в подальшому. Так, друзі, так, тепер далі. Це на початкових етапах ми замітили, що фіалка перелята, ми забрали лишню вологу. На інших етапах, дивіться, може бути вже такий стан фіалки, що починають гнити, опускатися корінчики, листочки нижні, і корінці теж гниють. Коли ми фіалочку, дивіться, зараз я витягну вам, коли ми фіалочку, дивіться, корінчики здорові, фіалка, бачите, напилася, здорові, має, не знаю, чи дуже видно, здорові біленькі корінчики. Коли вона перелята, корінчики стають такими гнилими, і тоді ми що робимо?
Видаляємо гнилі корінчики і заміняємо, пересаджуємо ґрунт, в свіжий ґрунт і стараємося в подальшому не переливати. Коли ми бачимо, що вже настільки гниль піднялася до стовбура і пішла до верхньої частини, ми забираємо корінці повністю, зрізаємо і робимо маніпуляції перекорінення фіалки. Коли дуже в критичному стані, я ще додам фотографію вам до цього відео, я на роботі сфотографувала, в понеділок буду так само займатися, пересаджувати. Опускаються листочки, рослинка починає, ви бачите, що є гниль на листочках, ви і бачите, що вже корінці погнили, ви перекорінюєте радикально, відрізаючи верхню частину. Перекорінення фіалки можете переглянути в мене на каналі, воно є. Це єдиний спосіб, якщо ще ви бачите живу зелену стовбурець, не пошкоджений гнилю, врятувати фіалку. Це вже такі кардинальні міри, що треба перекорінювати. Якщо на початках можна, звичайно, забрати корінці і банальна пересадка методом перевалки, зачищення корінців, то коли ми вже бачимо далі процес гниття, підняття догори, до точки росту, тоді ми вже, ну, якщо вже <laughs> задіяна точка росту, то вже навряд чи ми спасемо фіалку. Але якщо ще бачимо, що є жива корінчик, є стовбурець живий, то ми відрізаємо голову, забираємо максимальну кількість листочків і перекорінюємо фіалку. Дивіться, ще який показник може свідчити про те, що фіалка постійно переливається. Це поява такого комахи, як подура. Це такі біленькі комашки, які є в ґрунті. У мене навіть нема де вам так показати, часом буває, але на даний етап нема. Вони повзають, скачуть. Хто займається квітами, любими, навіть іншими, крім фіалок, кімнатними вазонами, таке спостерігає на ґрунті біленькі комашки. Вони ніби як повзають, вони 1-2 міліметри такі, мають білі, самі білі, білі вусика. Це не подура, вона не шкідлива. Якщо ви це замітите, це є ознака того, індикатор, що ви переливаєте свою рослину. Але це не біда, це навіть і добре. Ви її бачите, які міри боротьби. Не треба використовувати ніякі і інсектициди, ні актара, ні іншому в плані, щоб її вбити. Зовсім не потрібно, вона не наносить ніякої шкоди вашому вазону, вашій квіточці. І просто треба зменшити полив, і вона сама пропаде. Це появляється вона тоді, коли є болото, волога висока і холодно. І сприяє її появі. Вона не гризе ні корінчика, нічого, вона не наносить ніякого дискомфорту рослині, але це вже ми бачимо індикатор. Забираємо кількість вологи, зменшуємо, вона пропадає автоматично.
Так що, друзі, візьміть собі на замітку, поливайте. Я ще раз і ще раз наголошую. Пересушка дуже менше набагато травмує рослину. У мене вони більше з цим часом люблять бути, коли я <clears throat> відволічуся то на дачу, то роботи більше. <clears throat> Перепрошую, то є такий в мене недолік пересушки. Ну, воно виправляється дуже легко. Ну, якщо ми часом літом жарко, от наближається літня пора року, температура висока, видамо велику кількість води, це спричиняє гниття. Можна ще використовувати літні часи, пори року. Я деколи так само використовувала на початках Превікур. Це такий засіб, який зменшує гниття. Підливаєте ним, купляєте в магазинах, там, де є всякі засоби, Превікур, він зменшує гниття корінчиків. Це вже можна теж застосувати. Літом, коли вже така жара і ви не справляєтеся, але краще не заливати, друзі, менше, но частіше. І це вам збереже життя фіалки. Дивіться, тут з нами позували теж ще дві рослинки. Зараз я вам покажу. Це є райський смак. Дивіться, яка чудова квіточка. Це перекорінена, вона вже в мене розцвітає. І зараз є Трістан. Бачите, які квіти. Такі мають, не знаю, чи добре видно, це фантазійний сорт, воно зараз тут не дуже виражено починає, але там є такі крапочки, вкраплення на розовому фоні. Чудова, гарна, з фантазійного сорту Трістан, моя фіалочка. Бувайте, друзі! Гарного вам успішного дня, мирного неба і наближення перемоги якнайшвидшого. До зустрічі! Па-па!